Україна – це особистості, які формують обличчя її історії. Він був особливий, народний, справжній, найкращий. Я не знаю більш національного народного генія. До нього це був Довженко. Так визнаний світом кіномайстер Сергій Параджанов характеризував творчість свого молодшого колеги, видатного українського кінорежисера, актора та сценариста Івана Васильовича Миколайчука. Народився він 15 липня 1941 року в селі Чортория Чернівецької області. Іван з дитинства грав у спектаклях на сцені сільського клубу, а згодом здобув професійну освіту в Чернівецькому музичному училищі, театрі студії Чернівецького музично-драматичного театру імені Ольги Кобилянської, на кіноакторському факультеті Київського інституту театрального мистецтва імені Карпенка Карого. В кіно дебютував студентом у курсовій режисерській роботі Леоніда Осики «Двоє». Загальне визнання Миколайчуку принесла роль у картині «Тіні забутих предків», режисером якої став Сергій Параджанов. Кінострічка була визнана однією з 20 найкращих картин світу. Блискуча акторська робота у фільмі принесла Миколайчуку світову славу. Одночасно зі зйомками в «Тінях» його затверджують у фільмі «Сон», на роль, про яку, здавалося б, годі і мріяти, Тараса Шевченка. Усього себе вклав Миколайчук у роботу і створив яскравий, глибокий образ молодого Тараса Шевченка. Феномен 23-річного актора впав в око багатьом режисерам. Його знімають часто й охоче, і в кожну стрічку він вносить щось своє, самостійно знаходячи неповторне акторське рішення. У 1971 році починається нова сторінка у творчій біографії митця. З фільму «Білий птах з чорною ознакою» він стає не тільки актором, а й сценаристом, а в стрічці «Пропала грамота» за Миколою Гоголем виступає в ролі козака Василя, є співрежисером і упорядником музичного оформлення картини. На рубежі 60-х-70-х років, після недовгої хрущовської відлиги, в Україні почали забороняти все, що мало найменше національне забарвлення. Вільнолюбні й мислячі митці або були ув'язнені, як Сергій Параджанов, або потрапили під негласну заборону. Серед останніх опинився й Іван Миколайчук. Ще у 68-му році під час зйомок фільму «Анничка» хтось звинуватив актора в націоналізмі. У відповідь Миколайчук спалахнув, намагаючись пояснити різницю між націоналізмом і патріотизмом, і Інцидент закінчився доносом у Київ, де на Миколайчука надовго навісили ярлик людини ворожої ідеології. А за кілька років, у той час, коли фільм «Білий птах з чорною ознакою» здобув золотий приз Московського міжнародного кінофестивалю, в Україні цю картину оголосили мало не випадом ворожих націоналістичних сил. Практично 7 років Миколайчук був відлучений від творчого процесу, що вкрай негативно позначилося на його життєвому тонусі та здоров'ї. І все ж 1979 року Миколайчуку вдалося зняти «Вавилон-20» – фільм, що пролунав як вибух в українському кінематографі. Це був його тріумф як актора, сценариста, режисера та композитора. Кінострічка здобула приз за кращу режисуру на Всесоюзному кінофестивалі у Душанбе. У 1983 році він написав сценарій фільму «Небилиці про Івана», готувався до зйомок, але їх притримали на довгі 3 роки. Через важку хворобу розпочати зйомки фільму Миколайчук так і не зміг. За своє коротке творче життя Миколайчук знявся у 34 кінострічках, написав 9 сценаріїв і п'єсу, поставив 2 фільми. Помер кіномитець 3 серпня 1987 року. Поховали його на Байковому кладовищі у Києві. Урочисте відзначення 70-річчя від дня народження Івана Миколайчука у червні 2011 року ще раз свідчить про пам'ять і всенародну любов до видатного українського митця.